Чому хороші люди погано живуть і що з цим робити? Всім привіт! Мене звати Ольга Малахова, я психолог, практикую в методі символдрами, авторка цього YouTube каналу. Що таке, власне, цей синдром хорошості? Ми часто про нього чуємо. Хороший хлопчик, хороша дівчинка. Це коли людина заради соціального прийняття, схвалення, визнання готова жертвувати власними інтересами, ціннісним, особистісним, матеріальним та будь-яким ресурсним наповненням, тому що вона не розуміє, не відчуває в собі цінності, що вона може комунікувати, взаємодіяти з цим світом інакше. Коли ми говоримо про синдром хорошої дівчинки, ми ніколи не говоримо, чи хлопчика, ми ніколи не говоримо про те, від чого позбувається тако клац на раз, два, тому що я зрозумів, що я для всіх хороший, тепер я буду для всіх поганим. Ми говоримо про комплекс травм, які сформувалися в людини. Адже чому людина обирає, власне, цю позицію? Перше, це якщо я хороший, я в безпеці. Наша психіка базово прагне до безпеки, комфорту та стабільності. І якщо цього немає, людина починає хвилюватися і намагатися будь-яким чином це заповнити, знайти. Чому сформувалося це я хороший, значить я в безпеці? Це означає, що ту любов, підтримку, турботу, увагу, все те, що було людині необхідно у дитинстві, вона отримувала за якихось умов, коли вона хороша, або ж коли вона собі думала, що якщо я буду хорошим, хорошою, то буде так і так, як я хочу. Тоді я отримую достатньо турботи від мами, тоді я зможу якось виправити батьків і так далі. Це, до речі, часто характерна штука для дорослих дітей, алкоголіків, це характерна штука для дітей емоційно закритих батьків, а це намагання підлаштуватися під людину. Я хороший, це я який? Я підлаштований під настрій, під особливості характеру, якісь якості, ціннісне наповнення іншої людини. Чому я під нього підлаштований? Тому що колись в мене не було іншого вибору, як взяти і підлаштуватися під це. Ось тут важливо це досліджувати. Якщо ви за собою просто помітили уже цей синдром хорошості, то розкручуйте, звідки він взявся. Оцей синдром хорошості, і ви з ним на спіральці зверху десь, так? Як? Ви ж не спригнете, наприклад, з горки в аквапарку, тако Сальтом вниз за 10 метрів. Ні, ви сядете і з'їдете. Ось метафорично. Ваш синдром хорошості в цій точці, в яку ви помітили, де ви вислуговуєте, де що, ви його розкручуєте. Чому я хороший? Що я хочу цим заслужити? Чого мені не вистачало в дитинстві, в якому віці? Тобто ви ось шляхом цього самоаналізу просто спускаєтеся по горці внизу в аквапарку, відкриваєте очі, бачите, є басейни. Можна взагалі вийти з цього аквапарка, можна на бар піти посидіти, що я взагалі не по горках, я по джакузі з шампанським. Можна різне зрозуміти про себе цікаве. Але факт того, що будь-яка от риса, негативна якість, що вам не подобається, ви собі помітили, це верхня точка по спіралі. І цю спіраль потрібно розкручувати і їхати на низ. Це може бути неприємно, може бути страшно, можна нахлебатися до води по дорозі, але то потрібно зробити, тому що просто взяти і пригнути з 10 метрів вниз, де води максимум півтора, нереально. І ось це. Я хороший, отже, я в безпеці, я в комфорті, мені стабільно. Значить, що ту безпеку також мені часто що робили? Підривали у дитинстві. І я чомусь вирішив, що якщо я буду хорошим, то та безпека буде. Такі висновки. Якщо я буду хороший, то все зміниться, часто роблять діти в віці від 5 там, до 8 орієнтовно років. Тому що більше до підліткового віку, там висновок, якщо ви всі паразити змінитесь, то може мені буде нормально. Дитини орієнтація все-таки це якщо я буду хорошим. Чому? Тому що, ну, які зазвичай до себе там, ну, слова чує дитина. Ой, ти який хороший хлопчик, ой, ти який хороша дівчинка, ой, ти який хороший пупсик, мапупсик. Коли щось іде не так, ми базово намагаємося повернутися до цієї хорошості. Це такий перший момент. Другий, якщо я хороший, я потрібний. Я хороший дорівнює я потрібний, я цінний, мене люблять, мене приймають. Ось це коли тут більше про те, що були умови в процесі розвитку. Якщо ти хороший, якщо ти гарно себе ведеш, якщо те, те, се перетеє, то тоді ти отримаєш ту увагу, любов, турботу. Або коли людина сама помічає, що якщо я активно добиваюся уваги мами своєю поведінкою, значить, чи якщо своїми досягненнями, чимось небудь, то я отримую все-таки ту похвалу і визнання, яке мені треба. Якщо я там, наприклад, в підлітковому віці, як воно формується, якщо я все своїм друзям віддаю і списувати даю, і гроші, і все, що тільки я маю цих ресурсів, да, то мене помічають в колективі, я їм потрібен.
І значить, тут я хороший. От в підлітковому віці, якщо воно формується, часто на фоні оточення якогось. Дуже часто діти, які піддаються булінгу, можуть попробувати одну із таких стратегій виходу з неї, це намагатися бути хорошими для тих всіх дітей, які їх оточують, для того, щоб їх не цькували, не гнобили. Вихід тут, до речі, завжди, ну не завжди, часто один – вийти зі школи. Тобто поміняти школу, якщо це є можливість. Ну, якщо цікава тема дитячого булінгу, можете якось про це просигналізувати. І ось що ми бачимо. Я хороший дорівнює я в безпеці, я потрібний, я маю те, що мені потрібно мати. Це означає, що в людини ось ця от базова самооцінка, самоцінність, внутрішня опора, все те, що має формувати її як особистість, повністю залежить від інших людей. Що своїх як таких якостей не напрацьовано. І з ними потрібно працювати в терапії. Потрібно з цим розбиратися, з цим от своїм «я хороший», тобто поступово аналізом, да, розкручується по спіральці донизу. Що можна зробити самостійно, аби позбутися від цього синдрому хорошості? А які у вас є установки разом з синдромом хорошості або будь-яким іншим? Передається нам так звана ментальна база, певний посібник how to do it у вигляді установок, програм, цінностей, переконань тощо, які ми думаємо про себе, що люди скажуть, якщо я хороший, значить я щось маю, треба бути таким, бо що ж про мене людське і так далі і тому подібне. Тобто, якщо ви розумієте, що ви надто хороший, додивилися ж до цього моменту, щось вас зацікавило, то питання, яка у вас ментальна база? А якими установками, переконаннями ви підкріплюєте щодня в собі цей синдром? З цим можна і важливо посидіти детально, довго, через те, що це, по суті, не те, що, да, це, по суті, єдине, з чого легко почати самому, з чого можна і варто починати. Це піддавати сумніву кожне з тих переконань, які негативних, які ви в собі виявите, і думати, як я можу, яке я хочу інше переконання закріпити, яким я чином можу це зробити. Наприклад, що мене приймають і таким. Як я собі можу довести, що мене приймають і таким? Це почати, це припинити, так? Давати іншим людям, що вони там від мене очікують, від себе через край, шукати тих, хто цього не потребує, хто готовий взаємодіяти з вами на іншому рівні цінностей. А може якийсь інший свій вихід. Це, що я пропоную, це більше з такого з розряду фантазії через те, що індивідуальні поради, їх, в принципі, не даються психології такі от поради. А по-друге, оці от всі ключі, ну, індивідуальні.
Тобто потрібно розуміти, да, що у вас за спиною, який досвід, що у вас сформувало, скільки вам років, які у вас переконання, що ви робили до цього з собою. Тому що зараз тема саморозвитку, це от психологія, вона така доволі популярна, and so on. Тобто мені потрібно розуміти певну базис, який у вас сформував, який у вас на даний момент фундамент, для того, щоб можна було про щось далі міркувати глибше. Проте я можу давати такі, знаєте, міні-ключики, які отмички, які спрацюють для того, щоб оцей процес рухався. По суті, коли обмежені ресурси, то якісний самоаналіз, знати певні ключові принципи з того, як воно має рухатись. Так от, синдром хорошості – це те, від чого легко не позбуваються. А, що ми маємо запам'ятати? Б, це про комплекс певних травм, установок ментальної бази. І В, найлегше почати розбиратися це саме з тою ментальною базою. Чому? Тому що вона по пірамідці, от, условно говоря, якщо уявити перед собою піраміду, є підсвідоме, є надсвідоме, свідоме. Ваша ментальна база, те, що ви вже щодня говорите, вживаєте, те, що ви можете витягнути з себе на бумажку, це ваша свідома база, з якою найлегше працювати. І повірте, завжди, коли ви починаєте рухатися свідомо, ви потихеньку підтягуєте і підсвідоме. Це справа якості, якщо і чому якості? Тому що коли ви в процесі взаємодії з психологом, він бачить ваші захисні механізми. Коли ви в процесі взаємодії самі з собою, ви їх не бачите. Також я їх не бачу. Також не бачить будь-яка інша людина. Тому що так ми, власне, влаштовані. Є певні налаштування в людському мозку, в людській психіці, які незмінні, і ви нічого не зможете зробити з тим, щоб перепрограмувати себе, наприклад, щоб психіка була не орієнтована на безпеку, на комфорт. Тому що воно закодовано в рептильному мозку, ви, власне, завдяки тому і вижили. Як видно, anyway, це ми вже задалеко відійшли від теми. І якщо ви помічаєте в собі цей синдром хорошості, дослухали до кінця, значить, у вас достатньо сили для того, щоб почати з тим розбиратися. Якщо вам потрібна професійна допомога чи якийсь фідбек, залюбки допоможу, пишіть у коментарі, свої контакти я залишаю, ідеї для тем приймаю і до наступних зустрічей!